Be the largest deal in history with Japan.
Президент США Дональд Трамп повідомив про укладання двох нових торговельних угод з Японією та Філіппінами. Токіо інвестує 550 мільярдів доларів в американську економіку. У відповідь США дістануть розширений доступ до японського ринку автомобілів, вантажівок, рису та іншої аграрної продукції. Японські товари обкладатимуть митним збором розміром 15%. Прем'єр-міністр Японії пообіцяв, що розмір інвестицій буде ще більшим.
5 兆ドルという未だかつてない規模まで引き上げ、そのために共 に取り組みた いということをお伝えいたしました。
Сьогодні я висловив готовність збільшити японські інвестиції в США до небувалого рівня – до 1 трильйона доларів.
До цього Трамп неодноразово критикував Японію через обмеження на імпорт американських товарів.
That it's really hard
З Японією важко домовитися. Вони розпещені, десятиліттями на нас наживалися. Приміром, їм треба рис, але вони його не беруть. Те саме з автомобілями. Вони продають мільйони, а ми не можемо їм продати жодної машини. Ці часи скінчилися.
that we have.
Угода з Філіппінами містить 19-відсоткове мито на імпорт до США, а ось американські товари ввозитимуть до країни без зборів. Про угоду домовилися під час візиту президента Філіппін Фердинанда Маркоса-молодшого до Вашингтона.
Talking about trade, we're going to
Також сторони домовилися про розширення військової співпраці. Деталі цих домовленостей поки що не розкривають.
Our strongest, closest, most reliable ally has always been the United States.
Нашим найнадійнішим і найближчим союзником завжди були США. Ми це цінуємо, вдячні і далі зміцнюватимемо відносини.
That is something that we value.
Філіппіни стали першою країною Південно-Східної Азії, керівництво якої зустрілося з Трампом під час його другого президентського терміну. Нова ставка мита перевищує квітневу, що становила 17%, але трохи нижча за 20%, про які Трамп згадував раніше.